Вітаю всіх глядачів у програмі «Відкритий урок». Вже за тиждень розпочнеться зовнішнє незалежне оцінювання, а саме 24 квітня на знання української мови та літератури будуть перевіряти учнів, випускників 11 класів. Про те, як відбуватиметься процес складання зовнішнього незалежного оцінювання, сьогодні ми запитаємо у нашої гості Світлани Сакаєвої, директора Київського регіонального центру оцінювання якості освіти. Пані Світлано <laughs> Вікторівно, розкажіть, будь ласка, чому саме 24 квітня, чому так рано це вперше розпочинається зовнішнє незалежне оцінювання?
Ну, це пов'язане з тим, що 24 квітня 2015 року у нас відбудеться не тільки зовнішнє незалежне оцінювання з української мови і літератури для саме тих, хто бажає вступати до вищих навчальних закладів, але і державна підсумкова атестація для випускників загальноосвітніх навчальних закладів цього року. А для того, щоб ми вчасно надали результати навчальним закладам для підготовки відповідних документів випускникам шкіл, приблизно весь цей період у нас займає близько 3 тижнів, тому вибрано такий час для того, щоб ми заздалегідь все вчасно зробили, перевірили, оцінили результати, надали для навчальних закладів для підготовки документів випускникам цьогорічних шкіл.
Які ще особливості у проведенні цьогорічного ЗНО будуть?
Ну, особливості ще будуть такі, що в цьому році кардинально змінюється підхід до оцінювання результатів учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Це буде вводитися порог склав-не склав, і якщо абітурієнт не набрав необхідний пороговий бал тестовий для того, щоб його результати вже були рейтинговані, він буде мати на своїй сторінці інформаційній, яка розміщена на сайті Українського центру, запис не склав. І відповідно з цього предмета він не зможе подавати вже результати, бо їх немає, до вищого навчального закладу. Ну і особливість та, що якщо на українській мові випаде, ну можна сказати, таке нещастя, слова, які будуть записані, не склав, то відповідно навіть до інших тестувань учасник допущений уже не буде. Наступне це те, що у 2015 році діють лише сертифікати 2015 року. Можна подавати тільки цьогорічні результати до приймальних комісій вищих навчальних закладів. Наступне це те, що українська мова і література є предметом обов'язковим для всіх, хто планує вступати до вищих навчальних закладів. Ну, це, скажімо так, найважливіші особливості 2015 року.
Розкажіть детальніше про цей пороговий бал. Взагалі, що це за бал, яка його функція?
Пороговий бал, над визначенням цього порогового балу в межах України буде працювати близько 80 осіб. Це викладачі загальноосвітніх навчальних закладів, це викладачі вищих навчальних закладів. Серед них є вчителі, які працюють в сільській школі, вчителі, які працюють в міських навчальних закладах, які викладають в гімназіях, в ліцеях. Тобто ми прагнули до роботи в цих групах залучити фахівців, які мають досвід роботи у найрізноманітніших навчальних закладах, де можна здобути повну загальну середню освіту, де вивчається українська мова, і якщо цей предмет потрібен, скажімо так, далі для здобуття повної загальної, вибачте, вищої вже освіти. І під час пробного тестування вже ці експертні групи попрацювали. За методом Ангофа кожен експерт в цій групі визначає ймовірність розв'язання того чи іншого завдання слабо, скажімо так, підготовленим абітурієнтом. І коли всі ці результати роботи кожного такого експерта складаються, ми маємо той пороговий тестовий бал, це кількість тестових балів, які треба набрати для того, щоб уже отримати результат у рейтинговій шкалі.
Ну, я ще знаю, що абітурієнти складатимуть тести ЗНО з української мови і літератури та математики двох рівнів складності. Це базовий і поглиблений рівень. Розкажіть про них.
Так, це та ж особливість цього року, це тести двох рівнів складності з української мови літератури, ну і хто вже обере математику у червні місяці. Базовий і поглиблений рівень складності. Звичайно, з цим треба було визначитися під час реєстрації, ну і рівень складності визначається тільки правилами прийому до конкретного вищого навчального закладу. Тому маємо десь близько 10-12% тих абітурієнтів, які обрали поглиблений рівень. Ну, чим відрізняється сама, скажімо так, процедура виконання завдань сертифікаційної роботи базового рівня від поглибленого? Скажімо так, це тривалість часу. На базовий рівень відведено менша кількість часу, близько 150 хвилин. Чому я говорю близько? Тому що якщо буде використана ще технологічна перерва, то цей час буде збільшений. Це саме робота над тестом. А поглиблений рівень триватиме більше 2 годин. Вибачте, 210 хвилин. Це 3 години триватиме цей тест. Ну і оцінюватися, звичайно, вони будуть інакше. Хто працює над базовим рівнем, а це, скажімо так, всі абітурієнти, які реєструвалися, вони обов'язково виконують завдання базового рівня. І всі абітурієнти, всі учасники зовнішнього оцінювання отримують, якщо вони пройдуть поріг, отримають результат в шкалі від 100 до 200 балів за базовий рівень, тобто рейтинг серед усіх учасників зовнішнього оцінювання з цього предмета. Якщо ж обрали і складали поглиблений рівень, то вони отримають іще одну оцінку. Вже у них буде рейтингова оцінка серед усіх, хто писав завдання сертифікаційної роботи поглибленого рівня.
Завдання будуть якісь складніші саме в поглибленому рівні?
Звичайно, програма поглибленого рівня передбачає складніші завдання, аніж є у завданнях базового рівня. До речі, ми говорили про державну підсумкову атестацію, що 24 квітня ще ж проходить державна підсумкова атестація саме тільки з української мови. І результат буде надано кожному учаснику у критеріальній шкалі, яка використовується для оцінювання знань у школі. Це у балах від 1 до 12, і будуть оцінюватися лише завдання української мови базового рівня.
Мгм. Цьогоріч також, незалежно від того, чи збираються ось випускники вступати до вищого навчального закладу, також зовнішнє незалежне оцінювання буде обов'язковим з української мови та літератури. Чому так? Чому ви так вирішили? Чим це зумовлено?
Ну, скажімо так, ми керуємося у своїй діяльності наказами Міністерства освіти і науки, ну і, відповідно, Українського центру оцінювання освіти, структурними підрозділами якого ми є. І от саме на 2015 рік в наказі Міністерства освіти і науки визначено, що державна підсумкова атестація для випускників загальноосвітніх навчальних закладів у 2015 році з української мови проводиться у формі зовнішнього оцінювання. Ну, в Україні вже у нас був такий досвід. У 2008-2009 роках було поєднання державної підсумкової атестації, зовнішнього оцінювання навіть з трьох предметів: українська мова, література, математика та історія України.
Ще нині будуть подавати документи для, точніше, сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання тільки які склали в 2015 році, і вони будуть кодуватися тільки один рік. Я знаю, що раніше це було 3 роки. Тобто ті люди, які здавали, наприклад, минулоріч, вони вже не будуть мати змоги вступати з цими сертифікатами далі. І їм доведеться знову ж таки складати іспит. Так?
Так, у 2014 році прийнято закон про вищу освіту, і в якому чітко передбачено термін дії сертифікату 1 рік. Тому сертифікати 2015 року будуть діяти в 2015 році, і сертифікати, які учасники минулих років мають за участь у зовнішньому незалежному оцінюванні, у цьому році приймальними комісіями вищих навчальних закладів до розгляду не будуть прийматися.
Як ви вважаєте, це якось допоможе покращити рівень освіти все ж таки і знань?
Ви знаєте, якби, напевно, ми Над цим не задумувалися і не вірили в це, то такий би крок ми не підтримували. Все-таки здобуття вищої освіти передбачає якийсь певний рівень, набір знань, який повинен бути актуалізований, як на мою точку зору, щороку. Ну, чомусь раніше для вступу в вищий навчальний заклад ніхто не мог пред'явити результати вступної кампанії, наприклад, попереднього року. Результати залишалися в попередньому році. Ти приходив, по новій подавав документи, складав вступні іспити, набирав необхідну кількість балів, ти зараховувався. Не набирав, на наступний рік пробуєш знову. Але умова участі була відповідно це: ти готувався, повторював, шукав, розв'язував, ходив на підготовчі курси, займався особисто. Тобто актуалізація знань потрібна. А якщо отримав сертифікат у 2008 році, не вступив, закинув, забув, то про які знання ми можемо говорити, скільки треба буде часу для того, щоб ці знання відновити, вже безпосередньо навчаючись у вищому навчальному закладі. Тому, говорячи про <clears throat> те, що всі, хто вступає до вищого навчального закладу, повинні мати рівні умови, то саме дія сертифікату рік, ми вважаємо, є однією із тих умов, яка забезпечує рівність прав.
Ще є одна проблема, яка пов'язана саме з цими іспитами, з цими тестами. Це те, що багато людей можуть сліпо вгадувати тести. Дійсно таке є. Ви якось боретеся з цією проблемою?
Ну, скажімо так, наш досвід показав, що сліпо вгадати і показати гарні результати – ні. Як правило, цей результат все рівно на рівні був найнижчому, якщо говорити про ті 124 бали, то це, ну, могли вони набрати 124 бали, але хіба це результат? Якщо для того, щоб навчатися в престижному вузі, виставляли пороги і 150, і 160, і 170 балів, і вище. Навіть вищі навчальні заклади, які б не брали результати нижче 180 балів. Тому, звичайно, теорія ймовірності передбачає, що коли ти маєш 5 запропонованих відповідей, одна з них точно правильна, за теорією ймовірності це п'ята частина абітурієнтів може це вгадати. От коли ми вже провели експеримент із визначенням порогового балу, то там якраз ймовірність тих, хто вгадує, попасти в групу тих, хто має знання для здобуття повної загальносередньої освіти, зменшується. Будемо надіятися, що таке буде і під час основного тестування.
Тобто це є одним із кроком якраз до того, щоб зменшити.
Так, тих, які мають не дуже якісні знання для здобуття базу, скажімо так, для здобуття вищої освіти, і ті, скажімо так, які навпаки мають для того змогу, щоб вчитися.
Які взагалі у вас прогнози на те, якими знаннями володітимуть цьогорічні абітурієнти?
Ну, це складне запитання, як то кажуть, поживемо, побачимо, як будуть оцінені їхні результати участі в зовнішньому оцінюванні. Звичайно, ми то Проводячи, організовуючи все, маємо надію, щоб це проходило якнайкраще. І, звичайно, ті, хто мають знання, показували їх і отримували найвищі результати і ставали студентами. Це однозначно. Тому тут важко спрогнозувати. Тому будемо чекати, як напишуть абітурієнти цей перший тест.
Ви вже не перший рік працюєте над зовнішнім незалежним оцінюванням. Не один раз змінювали і оновлювали цю програму. Розкажіть взагалі, яка ефективність цих новоутворень в цій програмі?
Ну, ви знаєте, програма зовнішнього оцінювання, вона може хоч і змінювалася декілька вже разів протягом тих років, коли проводиться зовнішнє оцінювання в Україні, але програма зовнішнього оцінювання, вона завжди формується і відповідає тій програмі відповідного курсу, шкільного курсу з того чи іншого предмета. І, як правило, програма зовнішнього оцінювання не включає всіх тем шкільної програми на рівні 11 класів. Тому зміна самої програми ЗНО, вона настільки є кардинальною по відношенню до самої програми. Програма шкільних курсів за останні роки не змінювалася. Скажімо так, за той період, що проводимо ми ЗНО, шкільна програма практично з більшості предметів кардинальних змін в ній не відбувалося. Тому говорити, що регулярно змінюються програми зовнішнього оцінювання, ні, вони відповідають шкільній програмі. І от коли ми говоримо з вами про 24 квітня, говоримо, це так рано, ще не закінчено вивчення шкільного курсу, так, не закінчено вивчення української мови, не всі теми опрацьованої літератури, як же йти 24 квітня і показати якісні знання. То хочеться так дати таку відповідь, що вивчення української мови за програмою шкільного курсу закінчується в 9 класі, а 10 і 11 іде вже, скажімо так, як правило, повторення і формування інших навичок в порівнянні з тим, які формуються в 9 класі. Але вивчення програми закінчується в 9 класі, тому квітень місяць тут якраз нічому не перешкоджає, не заважає, якщо абітурієнт готується, якщо учень навчається, працює систематично, проблем немає. А стосовно літератури, то програма зовнішнього оцінювання на цей рік вона складена так, і відповідно тестові завдання, які будуть в сертифікаційних роботах, вони не передбачають того матеріалу, який вивчається протягом квітня і травня місяця в школі. Це теж продумано для того, щоб не було оцих, от, скажімо так, непорозумінь. Програма вивчається, скажімо так, та, яка міститься в зовнішньому оцінюванні, повинна відповідно до навчальних планів в школі вивчатися ще до того, як проводиться зовнішнє оцінювання.
Після 24 квітня учні продовжують навчатися у школах, на уроки ходять і все далі продовжується навчання?
Звичайно, навчання продовжується, як ми кажемо, життя триває. У 11 класів ще Дуже багато питань, які треба буде до кінця року повторити, вивчити. У них ще відповідно до тих нормативних документів, які є, про порядок закінчення навчального року, про порядок закінчення взагалі школи. Вони ще повинні будуть готуватися ще до двох державних підсумкових атестацій, які будуть проводитися на базі школи. І взагалі навчальний рік триває до 29 травня, 30-31 їм будуть вручатися документи. Звичайно, передбачено, що після 20 травня вони вже будуть безпосередньо задіяні для підготовки і участі безпосередньо в державній підсумковій атестації саме ще з тих двох предметів. А після 24 квітня з понеділка вони далі сідають знову за шкільні парти і продовжують володівати тими шкільними курсами і тими шкільними програмами, які відповідно передбачені.
Який вони мають проміжок часу на відпочинок, <laughs> скажімо так, між іспитами?
Ну, це буде укладено вже потім графіком безпосередньо в кожному навчальному закладі. Ну, якщо ми говоримо, у них залишається два іспити, а 20-го вони закінчують уже навчання, а 30-го, 31-го меж вручення атестатів. Тобто у них там часу достатньо буде для того, щоб, скажімо так, уже і готуватися, і відпочивати. Але я от стосовно того відпочивати так би задумалася. <laughs> Все-таки настільки серйозний рік у житті, що треба його максимально використати для того, щоб спочатку все скласти, і зовнішнє оцінювання, і державну підсумкову атестацію, отримати документи, а потім думати, куди вступати, і місяця там у них для відпочинку буде.
Я знаю, що цьогоріч також було вилучено з переліку ЗНО, це світова література та всесвітня історія. Чому так?
Причин декілька. По-перше, ці предмети не попадають до переліку предметів в правилах прийому вищих навчальних закладів, з яких треба подавати результати. Дуже мало вищих навчальних закладів, спеціальностей, на яких фігурували б ці предмети. Відповідно, це викликає менший попит у учасників зовнішнього оцінювання. Відповідно, дуже маленька частина учасників зовнішнього оцінювання вибирали ці предмети в попередні роки. Як правило, показує наша статистика, це був предмет для підстраховки. А якщо предмет для підстраховки, результат з попередніх предметів отримав добрий, для чого ще йти страхуватися, а може то буде навпаки. Тому неявка на них була висока, скажімо так, у нас був рік, коли зареєструвалися і 50% на ці предмети не прийшли. Тому це дуже, як то кажуть, образливо, що все-таки підготовка відбувалася, все, і учасники не прийшли. Ну і четверту я б таку причину виділила, це може бути Кожен предмет на зовнішньому оцінюванні він ставить за мету надати результат, але відповідно перевірити компетентності з того чи іншого предмета. То світова література абсолютно дублює ті ж самі компетентності, перевіряє, що й українська література, а всесвітня історія ті ж самі, що й історія України. Тому, зваживши на все це, було прийнято рішення вилучити ці предмети із переліку зовнішнього оцінювання. Але що зробили на 2015 рік, що у нас не було попередні роки, це стосовно предмета іноземна мова. Так, у нас попередні роки на іноземну мову було відведено лише один день. І, скажімо так, хто вивчає іноземну мову, там англійську, французьку, німецьку, іспанську, це ті чотири мови, які передбачені документами, можна складати на зовнішньому оцінюванні, всі складалися в один день. Ну, але серед наших випускників, учасників зовнішнього оцінювання є такі, які оволодівають добре не однією мовою, а декількома. Тому в 2015 році складено графік зовнішнього оцінювання так, що кожна мова має окремо виділений день. З 3 червня стартують іноземні мови, і кожна має 3, 5. Так, французька дивиться 3 червня, німецька 5, іспанська 8, англійська 10 червня. Тобто іноземні мови у нас відкривають після української мови інші всі предмети зовнішнього незалежного оцінювання. І у нас є такі, які зареєструвалися не на одну іноземну мову, а на дві.
Ще досить часто абітурієнти стикаються з такою проблемою, як подання документів, оскільки дуже багато все ж таки треба підготувати до цього часу. Можете покроково розподілити, коли і що готують абітурієнти, все ж таки, щоб пройти зовнішнє незалежне оцінювання?
Ну, скажімо так, аби хто у пункт тестування проведення зовнішнього незалежного оцінювання потрапити не може. Якщо це працівник пункту, він чітко в визначеному списку є і за пред'явлення відповідних документів потрапляє в пункт тестування. І, відповідно, учасник зовнішнього оцінювання може пройти зовнішнє оцінювання тільки там, де йому визначено місце відповідними програмними засобами Українського центру. І тому для того, щоб не втратити свій шанс, саме тому, що не знав, куди йти, не знав, з чим іти, я думаю, що вже пора, не відкладаючи до останнього дня, до 23 квітня, до 24:00, а потім шукати нема того, нема того. Обов'язково треба перевірити, чи нікуди не дівся сертифікат зовнішнього оцінювання. Сертифікат зовнішнього оцінювання – це такий документ, який з фотокарткою абітурієнта, обов'язково яка скріплена голограмою, і з цим документом обов'язково і тільки 2015 року, так як ми говорили, треба йти в пункт тестування. До нього додається обов'язково той документ, номер якого в сертифікаті зазначений. Це або паспорт, або свідоцтво про народження, в залежності від віку учасника зовнішнього оцінювання.
І третє, те, про що ми говоримо, щоб от не заблукати у пунктах тестування, бо у нас є населені пункти, де не один пункт тестування, а декілька. І тому обов'язково треба роздрукувати запрошення. Запрошення в цьому році надсилатися не будуть, оскільки там є декілька причин для того, щоб запрошення не відправляти, але запрошення вже дуже давно розміщені на інформаційних сторінках учасників, про яку я вже говорила. Доступ до інформаційної сторінки зазначений в сертифікаті, це його номер та пін-код. І тому, користуючись нагодою, дуже прошу всіх зайти на свої інформаційні сторінки, хто ще не відвідав її, а якщо відвідали і не роздрукували запрошення, будь ласка, роздрукуйте запрошення, це допоможе вам зорієнтуватись у просторі і вчасно прибути саме в той пункт тестування, який визначений для вас українським центром.
Це всі наразі нововведення, які має цьогорічне ЗНО, чи все ж ви маєте на меті ще якісь плани, ідеї? Якщо маєте, то поділіться, будь ласка.
Ну, ідеї є, але, звичайно, кожна ідея повинна мати ще під собою якесь підґрунтя, так? Ну і думаємо, що питання повинні бути, звичайно, розглянуті в першу чергу наші от нововведення, повинні пройти погодження в Міністерстві освіти для того, щоб ми потім про ці нововведення могли говорити. Але я так думаю, що буде збільшуватися кількість предметів для випускників поточного року, які будуть проводитись у формі зовнішнього незалежного оцінювання, державна підсумкова атестація у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Ну, тобто будемо повертатися десь до 2009 року, так як говорила, там, де було 3 предмети. Може ця інформація поширюватися і на випускників інших типів навчальних закладів, які здобувають повну загальну середню освіту. Ну і дуже говорять зараз широко і часто про те, щоб повернутися до запровадження тесту загальної навчальної компетентності, над яким ми також будемо працювати, апробовувати, перш ніж його вести. Планів забагато, <laughs> аби вистачило сил все це вести. І, звичайно, будемо чекати схвалень Міністерства освіти і науки для того, щоб вже проводити інформування, розказувати і працювати над впровадженням всіх цих ідей вже в життя.
Ну, на сам кінець скажіть, ми постійно працюємо, працюємо над удосконаленням цієї системи. Наскільки вона близька до європейської? <laughs>
<clears throat> Ви знаєте, в Україні створена настільки унікальна система організації проведення зовнішнього оцінювання. Ну, звичайно, кожна європейська країна має свою, країна має свою. І люди, які там приїжджають з інших країн і вивчають. Ми спочатку, вибачте, так трошки сумбурно їздили по інших країнах для того, щоб побудувати свою систему незалежного оцінювання в Україні. Звичайно, в досвід було використано досвід і Франції, і Польщі, і Америки, і інших країн. І ви знаєте, вже до нас їздять за досвідом перейняти, як побудована система в Україні.
Система досить таки настільки продумана, що і вона настільки захищена, що втрутитись в цю систему дуже складно. Дуже складно її порушити. От я знаю, що є батьки, які думають, що можна обійти і можна знайти входи, виходи, де можна взяти матеріали, там, тому заплатити, з тим домовитись, там скористатися тим, там скористатися тим, хочу всіх запевнити. Таких можливостей немає. І не шукайте, і не витрачайте, будь ласка, гроші, тому що можна спокійно попасти на аферистів. Використовують любі будь-які можливості для того, щоб витягнути гроші. Всі ті сайти, на яких пропонують відповіді до зовнішнього незалежного оцінювання, немає їх наперед. В Українському центрі тільки три особи знають, які матеріали пішли до друку. У Українського центру своя друкарня. Всі матеріали доставляються під охороною. Всі матеріали на пункті тестування охороняються. Тому краще вкладати гроші у знання, аніж в чиїсь незрозумілі руки.
Дякую за чудову бесіду. Сподіваємося, що наша країна все ж на правильному шляху до розвитку освіти. А я нагадую, що сьогодні у нас в гостях була Світлана Сакаєва, директор Київського регіонального центру оцінювання якості освіти. Завдяки ній ми дізналися про всі деталі та умови цьогорічного ЗНО. До побачення! На все добре!